Поїхали з нами в автобусний тур до Греції всього за 18 тисяч гривень. День перший. Виїжджаємо з Києва о 6:40 ранку та забираємо туристів в Житомирі, Вінниці, Хмельницькому, Кам'янець-Подільському та Чернівцях. Другий день проводимо в дорозі та ввечері прибуваємо до Афін. На нас чекає груповий трансфер та розміщення в готелі ACHILLION LOUTRAKI. День третій. Відпочиваємо на морі та знайомимось з курортом Лутракі. День четвертий. Відпочинок на морі або факультативно можна поїхати на екскурсію в Афіни та побачити всесвітньо відомий Акрополь. День п'ятий проводимо на морі. Сьогодні рекомендуємо відвідати місцеву таверну та спробувати традиційне мезе. День шостий. Відпочинок на морі або факультативно можна відправитися в круїз по затокам Пелопонесу. День сьомий. Відпочиваємо на морі. День восьмий. Продовжуємо знайомитися з курортом Лутракі і факультативно радимо відвідати монастир святого Потапія. Дев'ятий день проводимо на морі та купуємо сувеніри додому. На 10-й день виселення з готелю, трансфер та виїзд автобусом з Афін додому. На 11-й день ввечері прибуваємо у Київ, задоволені та сповнені вражень про наші грецькі канікули.